Якби не наше училище, ми також вклали свою лепту в якесь для того, щоб зробити добре для Нововолинська. Ми як їхали на виставки, ніхто не знав міста Нововолинська, тільки казали Новоград Волинський якийсь. Коли ми почали говорити, що там, де будується шахта, ми робимо, пошиваємо для лікарні, ми пошиваємо за смішні ціни. До речі, і тут ми робимо добре. Ми пошивали і на вибори, ми робимо будівельні роботи, які сміялися, що наші учні робили в лікарні будівельні роботи, і що робила бригада в два рази дорожче. Тут ми теж даємо вигоду. Те, що ви говорите, що ми не їздили в районну раду, неправда. Ми їздили, в Бадзюня були, ми були в Тадея того, Степановича, Теодора Степановича, ми їздили з питання цього. Нам прийшла бумага з міської ради перереєструватися. Так само Плахотна, перереєструйтеся. Ми, як ті загнані коні, вибачте на слово, поїхали перереєстровуватися. Дзвонимо в область, кажуть, ви не маєте права ніяких рішень без вищестоящої організації, так як я директор училища, наді мною ще є обласне управління. Ми вже місяць з 1 лютого перекидаємося сюди-туди тими паперами. І не наша вина. І ми написали президенту, ми написали прем'єру, ми написали Гриневич, ми написали в Верховну Раду, ми написали Лутковський про те, що порушуються наші права.
Добрий день. А позвоню сьогодні буду спілкуватися після сесії.
Ми не сидимо.
Я тут.
Ми вчора цілий автобус, 50 чоловік, поїхали під обласну раду.
Угу. А, щасливо.
Ми не знаємо, що робити. І в нас із 158 чоловік, які працюють в училищі, тільки 26 із Іваничівського району. І ми не є нахлібниками. На сьогоднішній день ми заробили 2 мільйона позабюджетних надходжень. Нам держава по сьогоднішній день дає тільки захищені статті. Зарплата, стипендії, харчування сиріт. Все, що ми робимо, які ми робимо ремонти, як ми, чим додатково харчуємо дітей, все це позабюджетні надходження. Навіть там ми 150 тисяч заплатили на енергоносії. У нас велика сума на енергоносії в зв'язку з тим, що в нас стара котельня місту. Хоч ми зробили там нові узгодження робили. Нам, я 15 років директор, за 15 років нам копійку ніхто не дав. Копійку. І вам би треба було прийти. Тут хто був з депутатів, бачили, яке наше училище. І зараз просто так от сказати, що викинути, ні. Повинно бути якесь рішення. Ми ж не відказуємося, пожалуйста. Є два училища, завтра ще технікум прийде через рік. Може якесь одне щось зробити. Ну, але це повинно бути якось Толерантно зроблено. Нас довели до того, що ми вийшли, як собаки, ходили кругами, нас матюкали в хвіст і в гриву. Да, ми не шахтьори. Ми гарно просимо, дайте нам місяць, дайте нам одну годину походити, бо ми 2,5 місяці не отримуємо зарплату. А мені кричать, ми тобі дамо буханку хліба. Да мені не треба буханки хліба. 35 сиріт в училищі, 10 повних. Дайте 150 чоловік живе в гуртожитку, туди занесіть хліба. А до кого не зверталися, ніхто, нуль емоцій, повідказувалися. Я кажу, що ми навіть на новорічні подарки, скільки ми зверталися, нам ніхто останні 2 роки ніхто не дав. Люди, ми до ваших дорогенькі зверталися, не хочу називати. Як принесли бумагу, так вона й пролежала. А 35 сиріт, треба щось дати їм. Воно сьогодні заглядає тобі в очі. Вже все, колектив нічого не говорить. Я приходжу на роботу і тупо, вибачте, я вже жаргоном мучив, дивляться на мене, ну що? А діти приходять, ну що? То поки вчора я на 1+1 не дала інтерв'ю і не сказала, якщо треба, ми маршем 2 училища, 1500, під'єднується Володимир і Ковель, 4000 прийде під обласну раду і будемо стояти. Аж тоді Палиця закрутився. Аж тоді Палиця сказав, да, ми будемо щось робити. Оце таке вийшло спонтанне рішення на 2 місяці. Ми не знаємо як. Вчора нас збирала Мишковець і заступник облдержадміністрації. Я показала той лист, що ви подали на нас в суд про перереєстрацію.
Не на вас, ми на вас.
Ні, ну я маю, що на тоді, на те, щоб перереєструватися, ми подали цей лист. І Мишковець аж тоді вже, як побачили цей лист, кажуть, да, може ми змінимо рішення, бо вони сказали, категорично не хочуть нас перереєстровувати. Ми добре розуміємо, яка ситуація, ми це знаємо, ну ми ж теж люди. І наші діти, от візьміть зараз, випустіть тих дітей, випустіть 600 чоловік на вулицю, ви уявляєте, що це буде? Я вам розкажу, це не для преси. В гуртожитку діти одне в одного вже яйця привезуть, нема що привезти, яйця, картоплю, хто під ліжко ховає, вони крадуть одне в одного це, бо нема що їсти, розумієте чи ні? І за 2,5 місяці ніхто навіть не спитав, як ви, що ви там робите. Ми самі, ми нікому, я кажу, не за ремонтні роботи ми нікого не просили, ми все робили самі. Абсолютно все самі робили. Ми шиємо, ми варимо, кормимо, ми робимо ремонтні роботи, все буквально, що є в училищі, зроблено руками. Ми копійки ніде ні за що не заплатили. Навіть і зараз навчилися робити плитку і самі виложуємо. Я вас запрошую, прийдіть, подивіться училище. І якщо навіть ми тут будемо, то ми зможемо вам допомагати.
Так,
Я кажу, наскільки дешевші наші роботи, чим роботи тих, де ви нанімаєте. Я перепрошую за такий емоціональний цей, але я дуже прошу, щоб ви підтримали принаймні тих 2 місяці, щоб людям заплатити зарплату. Люди вже у відчаї. Люди вже просто.